У житомирських депутатів можуть забрати 3 мільйони гривень бюджетних коштів на утеплення будинків. Відповідну пропозицію і проект рішення на засіданні виконавчого комітету вніс член виконкому Дмитро Ткачук. У проекті пропонується скоротити видатки міського бюджету на 3,7 мільйонів гривень. З них 3 мільйони на депутатські повноваження, 400 тисяч на висвітлення діяльності міської ради, 174 тисячі на пільги почесним громадянам міста і 100 тисяч на організацію депутатської діяльності. Дмитро Ткачук вважає, що 3 мільйони в рік на депутатів у рік виборів – це прямий підкуп виборців, у той час, коли скорочуються витрати на більш значущі, на думку члена виконкому, статті.
То, чого не вистачало, порізали. Управління соцзахисту 1,6, управління праці та соцзахисту 1,6, управління житлового господарства 1 400 000. Якби ось ці кошти в результаті спрямувалися. Половина статей порізалася саме по благоустрою. То давайте не забирати з фонду благоустрою і передавати депутатам, щоб вони вирішували питання благоустрою. На сьогодні є якби розподіл органів якби і їхніх повноважень, і вони відповідно до своїх повноважень повинні здійснювати свою діяльність, а не депутати це повинні робити.
Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк виступила категорично проти такого перерозподілу коштів. За її словами, на депутатах вже зекономили і більше буде вже нераціонально.
Зняти 100 тисяч на реалізацію заходів забезпечення депутатської діяльності депутатів. Це заходи 100 тисяч, це проведення сесії, це папір, це олівці, це на рік витрати, це не депутати тратять ці кошти. Це тратимо ми тут оргвідділ на те, щоб забезпечити вашу роботу виконавчого комітету, розмноження, папір і решта. Так само ми працюємо і в сесії. Тому якби це кошти, які ми не можемо зняти до нуля, тому що ми вже завтра маємо повідомити депутатам, що ми не можемо провести ніякі навіть сесії.
За те, щоб внести відповідний проект рішення до порядку денного, проголосували 18 з 37 присутніх членів виконкому. Голосів не вистачило.
Ті люди, які, наприклад, зараз на камеру виступали, говорили, що вот, це треба, це не треба, зараз вони проголосували.
Питання економії на депутатах перенесли на наступне засідання виконавчого комітету.
Наступна сесія бюджетна буде не раніше, ніж кінець лютого, початок березня. Тому є час опрацювати цей проект рішення і внести його на наступний виконавчий комітет на засідання.